Всім привіт! Ми вже вдома. Я йду в магазин, хочу купити подвазоннички і хочу купити укропчик і редьку, щоб посіяти. Всегда сію, але в мене її немає. Може, на цей год буде. Побачимо. Так що пішли разом за мною. На дворі сонечко, але є вітер. Купила собі підвазоночки в Аврорі по сімнадцять гривень. Купила ще редьку. От довгу червону з білим кончиком. І салат. Зараз ще піду в другий насінневий магазин. Подивлюся, що там ще є. Зайшла до Віталіка, трошки відпочиваю, привітала Дімку з днем народження. Мої племінниці, синочка, вони живуть в Києві, ви бачили відео. Ну, трошки є відео з Дімкою, з племінницею. І зараз ще зніму відео коротеньке, щоб ти мене не забував, ти завжди лайкаєш і любиш мене дивитися. Так що дякую тобі. Дімулечка, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі самого головного – це здоров'я, щастя, миру, щоб тебе було щасливе дитинство, щоб ти ріс під мирним небом, щоб ти вже такий дорослий, ну і сказати, не такий вже, щоб великий, але водночас і дорослий, тому що ти, тобі розуміння доросле, і ти так гарно завжди все розповідаєш, вітаєш нас всіх. Звісно, ти вдався на свою бабушку, бо вона була завучем у школі, тому, видно, і ти на її вдався. Ти дуже великий молодець. Щоб твої мрії збувалися, вони обов'язково збудуться, тому що ти йдеш до своїх мрій і ти добиваєшся так, завжди буде все те, що ти хочеш. Вітаю тебе з днем народження, настрою тобі святкового. Сьогодні поприїжджали бабусі із села. Всім привіт передавай, всього-всього тобі саме найкращого. Люблю, обнімаю, цьомаю. Пока. Ой, прийшла, накупляла, ходила до лікаря, бо не дуже добре, понакуповувала собі, виписали таблетки. Міняємо, те підходить, те не дуже допомагає. Буде все добре, все наладиться. Все, Вітальончик.
Все.
Може, в Дівотін з'їздимо, наш любимий.
Да, там треба.
Да?
Може, десь що таке подкупити.
Може, там ще чайок купимо, там і кава дешева. Ти бачив, яка в Житомирі кава в АТБ була? Як коснулося каві, то двісті гривень.
Ну.
Це ще дешева, іменно двісті п'ятдесят грам. Боже, яка дорога. Тут можна за вісімдесят купити каву, по-моєму, за сімдесят дев'ять я брала. То куплю собі чай, я вам каву, бо я така економна, каву я не п'ю, цукор теж не їм.
Не куру, обходжуся так, як є. Так що я, звісно, дівка, бач, яка економна. Представляєш, щоб я каві стільки пила, як другі?
О,
Ну, ти пристав.
по десять раз.
Та ти що, я ж взагалі, я скільки живу, я і не пила і не можу. Мене навіть цей запах, коли я його чую, буває нормально проходить, а буває, треба бігти на дворі, типу таке, як ото рвота має бути. Ну, таке. Не можу я каві, не знаю, що за причина, хоча колись була сердита на себе і так думаю, ну, люди, он, ідеш десь і дівчата п'ють каву, а мені так якось, ну, візьму. Боже, я думаю, що я умру. Мене просто серцем не те робиться погано, в голові стає, у роті погано, у желудку просто, ну просто не, ну, як ото розпухають очі, ну просто як алергія якась іде, і все, ну от не приймає організм, і все, ніхто не вірить, ну, на жаль, це так є. Видно, що я плакала, нос в мене ще червоний, не одійшов.
Чого?
Ну, видно ж, да.
Чого ти плакав?
Плакала. Хочеться так вже чолочку підстригти, бо вона мені дуже заважає. Хоча Віталік завжди каже, що мені і так гарно. Але я бачу, що треба. Так що треба трошки виділити часу і на себе. Да?
Да.
Чи ти скажеш, не треба, бо немає грошей?
Ні, при чому тут, як нема грошей, грошей хватає. Це то що, ну, временно пока.
Не бреши. Ну, временно, да, временно, але ж це все приходяще, правда?
Да.
Все ж приходить і відходить. Так що буде все. Нічого, заробимо. Заробимо. Бог поможе. Десь так от. Що воно так трррр. Ось таке получилось відео. Нічого не хочу знімати. Все думаю, що може прийдеться закритися. Не хочу, мені трохи шкода, і десь видно, хто це такий. О, Андрюша.
Андрій.
Галін. Андрій. З нашого села Галін. Такі хороші вони, да?
Да.
Вже. Так що не буду болтати з пустого в порожнє. Краще помовчу.